Доброго дня, колеги. Звернувся, вирішив сьогодні до вас як відповідь знову-таки на запитання, чисельні коментарі <clears throat> під моїми постами, коли протести руху SaveФОП. І що ми збираємося робити напередодні першого липня. Я вже робив неодноразові стріми щодо законопроекту вісімдесят чотири нуль один, який фактично створює величезні проблеми для підприємців, як малих, мікро, середніх та навіть і великих. Це скасування е, фактично обіцянки Володимира Зеленського, Володимиром Зеленським щодо мораторію на перевірки. А ми розуміємо, що перевірки – це репресії, це скасування пільгового оподаткування у вигляді двох відсотків, це контрольні заходи за використання Р Р О, і все це нам заплановано з першого липня. Багато запитань, багато звинувачень, що будемо робити, як будемо виживати, чи будемо боротися, чи ні. Ну, друзі, колеги, перше, ви знаєте мою позицію, я її заявив ще з перших днів повномасштабного вторгнення москалів. І я заявляв і був прихильником, та й залишаюсь прихильником, що будь-які акції протесту в цей складний час, в час війни, ну і розумію, що у влади воєнний стан, а у нас реальна війна з прильотами, жертвами, втратами, смертями. В час війни недоречні. Але з урахуванням того, що наша влада заявляє про те, що треба поновити податкове навантаження, всі перевірки, роботу контролюючих структур, як було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто до моменту повномасштабної війни, в мене виникає питання, а чому тоді підприємці повинні е, потерпати від безладу, від цього безпреділу владного і просто мовчати, робити все для перемоги, волонтерити і навіть ніде не заїкатися про свої права і свободи. В зв'язку з цим, якщо такі підходи у влади, то я думаю, що і у нас розв'язані руки, але, скоріш за все, нам треба всім визначитися. Я чекаю ваші коментарі під цим відео, щоб почути ваше розуміння з урахуванням позиції влади, з урахуванням протестів, які відбуваються в Україні, незважаючи на воєнний стан. Ну, зокрема, вчора, наприклад, відбувся протест наших колег, підприємців, мікропідприємців, власників тимчасових споруд чи малих архітектурних форм. Хто як хоче, так і називайте. На жаль, законодавством жорстко не визначено ці е, Я вважаю, скоріше, тимчасові споруди, де можна провадити підприємницьку діяльність. Під час війни влада їх зачищає. Тобто вона їх просто знищує, знищує можливість їм виживати. Так, не все так легко і просто і однозначно в цьому сегменті ринка. Але ці проблеми, цей безлад створила влада. І от зараз влада в одних забирає можливість виживати, іншим дає таку можливість і надає якісь певні преференції. Тому я вважаю цілком нормальним, що вчора колеги вийшли на захист своїх прав і свобод. Е- так само споглядаю на протести, коли, вибачте, до прихильників релігій, коли бігають, ганяють попів. Я відрізняю, чітко відрізняю релігію від віри Господа Бога, і я розумію, що це як то дві різні речі. Але в час війни створюється негарна картинка, як на мене, коли самі громадяни фактично видворяють московський патріархат з України. Вибачте, а для чого у нас тоді влада? Ми її утримуємо, ми її кормимо своїми податками, а вона якось однобоко, з подвійними стандартами. Самі ходять з тими попами, як шаються, обнімаються, а людей натравлюють, щоб ми виганяли. Ні, на то є влада, Верховна Рада, Верховний головнокомандувач, президент Володимир Зеленський. Хай приймуть відповідні закони, заборонять раз і назавжди, і все. І силовики без людей, без того позору. Просто видворять і все. Тихенько, без шуму, без галасу, бо виглядає воно не дуже добре, відверто. Я далеко не є прихильником, я вважаю, що «Отче наш» треба читати на українській мові і платити подаяння в церквах, які невідомо куди відправляють ці гроші і підтримують Путіна, там багато відеороликів, це неприйнятно. Але і іти чубитися там з ними, це неправильно. Тому що в результаті виглядаємо ми по-дурному, ми прості, от ті кажуть, маленькі українці. А влада наче так, знаєте, над схватку. Навіщо нам ес бе у, навіщо нам прокуратури, суди, поліція, влада? Хай приймуть закон із силовими структурами, які он гарно вміють ганяють підприєм... вміють ганяти підприємців, хай зачистять, видворять і все. Заборонять на рівні закон... закону. І все, заборонять. Ми прийняли такий закон, оскаржуйте потім десь там в міжнародних судах чи де завгодно. Ми вважаємо цю церкву представником агресора на території України. Це таке ж питання, що стосується і бізнесу агресора, який теж якось незрозумілих причин все, що функціонує в Росії, якось дуже кволо влада з ним бореться. Тому, якщо на фоні цього всього, цих протестів, протестів і наших уже колег, і протестів проти московських попів в Україні та інших, цілком логічно і підприємцям, якщо з першого липня влада передумає, скажімо так, перегляне своє слово, яке вона давала в особі президента Зеленського, що будуть відповідні преференції, буде можливість не сплачувати тим, кого немає змоги, єдиного соціального внеску, єдиного податку мікробізнесу, підприємцям, спрощенцям. Буде запроваджена, я вважаю, це були правильні дії, запроваджена спрощена система для будь-якого бізнесу, аби тільки він працював, не зменшував свої обсяги, не скорочував робочі місця. Буде накладено, було накладено мораторій, зараз його хочу скасувати, на перевірки, а ми ж розуміємо, що кожна перевірка – це просто хабарі. Тому що ці, оце, це, ця вся зграя шакалів, яка знаходиться в цих контролюючих органах, вони розглядають своє місце знаходження просто як надприбутковий бізнес. Нас доїти, з нас вичавлювати і, і видавлювати кожну копійку. І якщо влада переглядає ці рішення, ну то, можливо, і ми повинні з урахуванням цих нових обставин все-таки заявляти за нас, за свої права, за, вказувати владі на те, що вона повинна дотримувати свого слова. Умови ведення підприємницької діяльності, як для мене, просто жахливі зараз в Україні. Попри падіння купівельної спроможності, зубожіння населення, оці всі ще репресії зараз на фоні цього, оці зачистки <clears throat> торгових рядів з вимогою ер ер о, бо захотілося Гетьманцеву і, і владі, щоб були ці ер ер о. Хоча ми вже говорили і ще раз говоримо, і цих ер ер о клієнту, споживачу ні жарко, ні холодно. Це так само, таке саме бажання, як до повномасштабної війни встановили лічильники і точки з датчиками джі пі ес на всіх наших нафтопереробних базах і нафто, нафтопродуктових <clears throat> ємкістях, і в результаті ми отримали їх знищення. Ніхто за це не відповів. Ніхто не відповів у владі. Як не відповіли за Чонгар розмінований, як не відповіли за обіцянки мирних травневих шашликів, і зараз переглядають своє дане слово і хочуть скасувати фактично слово. Ну, дуже, дуже показово, як на мене. Тому, друзі, колеги, під цим відео, в першу чергу, ви дайте собі відповідь, що ми маємо робити. Е, і дуже важливим є момент, що ну, протест сьогодні – це буде справді ризик. Хоча ми виходимо за свої права свободи, ми виходимо за права свободи кожного українця, провадити, розпочати легко свій власний бізнес, і ми за те, що було різноманіття бізнесу, ми повинні розуміти, що це ризики. І знову таки найважча доля буде в цій боротьбі покладена на жіночі плечі. Тому що, ну, влада, бачите, створила такий прецедент, що зараз у нас захист батьківщини – це вже покарання.
Дивує, чому тільки зеків, злочинців з тюрем не беруть на це покарання, а беруть тільки мирних людей. Але це вже так, уже ми бачимо і повсемісно, всеціло <clears throat> влада карає, відправляючи нас на, на наших хлопців, навіть ті, які не служили, не мають досвіду військової служби, на бій. Не вважаю це правами і свободами. Немає тут свободи вибору. І, як завжди, влада загрібає жар чужими руками. Якось мене виховали на книжках, коли е, князі в Київській Русі самі йшли поперед своєї дружини і вступали перші в бій. Ну, сьогоднішні владарі, вони не мають такого правила, вони, напевно, на тих книжках виховані і вміють тільки своїх високих державних посад та з бункерів розказувати, як треба воювати і перемагати. Ми не маємо бункерів, не маємо цього захисту, і ми теж не втікали з України. Я особисто в Києві був і нікуди не виїжджав, і знаходжуся тут, і, і не маю бункера, і не маю де ховатися. Тому вважаю дії влади просто провокуючими, дестабілізуючими, безвідповідальними. Вона не відповідає ні за свої слова, ні за свої дії. <clears throat> Нема ніякого покарання ні всередині владної когорти за ті біди, які принесені Україні і українцям. Ну, ми повинні з вами вирішити. Але це протести повинні бути виключно дуже виваженими, мирними. Знову таки, ще підкреслю, це протести будуть на руках жінок, тому що, ну, так як у нас зараз карають е, насильною мобілізацією, то чоловіки, які будуть приймати участь в цих протестах, наражаються на велику небезпеку, що не маючи досвід, не тримаючи ніколи в руках автомат, вони можуть, як практика показує, через декілька днів е, бути кинутими от, от в те місиво, і де вони просто можуть бути розгублено вбиті. <clears throat> Тому е, треба всім нам визначитися. Чи треба виступати, як виступати, я чекаю від вас. Я прийму ваше рішення любе. Мені дуже хотілося б, щоб влада зараз схаменулася і сказала, що ні, ні, ми неправильно зробили, не той меморандум підписали з ем ве еф, давайте ми його переглянемо, ініціюємо нові перемовини. Але якщо влада, ну, не звертає на свої уваги, то а як, а як, а як з нею взагалі спілкуватися? Вони не чують нікого. Вони живуть в своїй мушлі і вони вважають, що вони самі розумні. То для них, бачите, ну, вони показують себе супергероїв, оділи військову форму, хоча не знаходяться в польових умовах, не зрозуміло, для чого їм маскувальна форма, для чого їм хаки, для чого їм цей піксель. Все показуха і бравада. А під цією показухою і бравадою вони нас захищають і знищують. Тому, друзі, колеги, в першу чергу ми повинні визначитись, в першу чергу повинні визначитися наші жінки. Тому що вони зараз стануть е, на фланг боротьби, а чоловіки зможуть тільки так десь допомагати, щоб не наразитися на неприємності. Я би не хотів, щоб підприємці, які створили свої робочі місця, які живуть, я вважаю, існують для того, щоб генерувати, генерувати якісь блага, можуть зараз потрапити в небезпеку і опинитися на фронті без відповідної підготовки і, не дай Боже, втратити життя чи здоров'я. Жінок в цьому випадку є певні переваги. Ну, влада ще не зовсім знахабніла, це по-перше, а по-друге, влада розуміє, що вибори у нас в країні роблять жінки. Емоційно, можливо, здебільшого, інтуїтивно, але політику роблять у нас жінки. Тому і навіть прийняті законодавчі зміни щодо військового зобов'язання жінок, вони були е, переглянуті. Не дають мені тут спокою. Вони були, ну, не переглянуті, а відкладені. Тому, жіночки любі, ви були завжди в наших протестах попереду, ви, ви завжди берегині. Чекаю вашої оцінки, вашого погляду сьогоднішньої ситуації, тому що перше липня наближається занадто швидко. Ситуація складна в економіці, з підприємством ще гірша. Наші державні органи, не Національний банк України, ну просто добивають нас до ручки. Для середнього бізнесу отримати кредити це просто неможливо. Або там захмарні відсотки. В сьогоднішніх умовах кредити є надважливою складовою для того, щоб бізнес тримався. Той бізнес, який пов'язаний з якимось виробництвом, він тримався на плаву. Що торгівля, вона може на якихось торгових залишках залишитися. Тобто, як можуть в Національному банку сидіти такі люди, які фактично теж знищують Україну разом з Гетманцевим, коли облікові ставки захмарні, коли існують ті оборудки з цінними паперами. І, на, і тут же ми бачимо їхні шикарні автомобілі, які паркуються під Національним банком. Це на голову не лізе. Оцей пир під час чуми мені на голову не лізе. І мене це бентежить. Я себе дуже стримую в оцінках, але ну, якщо влада себе не стримає, запитання до вас, а чи повинні себе стримувати українці, які утримують цю владу? І що це за влада така, яка, ну, взагалі зневажає інтереси українського народу? Чи є вона народна влада, чи вона антинародна? Теж цікаво почути вашу оцінку, якою є сьогоднішній день влада. Пора прозрівати, ми вже рік е- нас годують локшиною і розказують про величезний героїзм. Величезний героїзм у наших хлопців на передовій. Героїзм у тих, хто робить все, щоб наблизити перемогу. І від влади я цього не бачу. Від влади я бачу боротьбу якраз з цими патріотами, яких запроторюють в в'язницю, на яких фабрикують справи, за те, що вивели з ладу злітну смугу в Жулянах, щоб там не висадились москалі.
За те, що не мовчать і критикують владу, за розмінований Чонгар, за якісь незрозумілі польоти в Оман і так далі і тому подібне. От з цим і бореться влада, бореться з підприємцями, бореться з ФОПами, а самі вони жиріють в той час, коли більше животіє. Тому чекаю від вас, в першу чергу, рішення, а я, як <clears throat> людина з досвідом певний, вже прийму вашу волю і будемо думати, що нам далі робити і думати. Терпіти в мене особисто немає сил. Не можу читати новини, не можу дивитися на це блюзнірство і цю показуху і браваду на крові уже українців. А без підприємництва перемоги нам не бачити, без підприємництва не буде волонтерства. А зараз все на волонтерах. Все на волонтерах. Я взагалі не знаю, куди вони той бюджет витрачають. Хіба що можна можливо на зброю. Але все, що можемо, веземо в госпіталі, хлопцям, напередок. Все за рахунок бізнесу. Наявність волонтерів в Україні – це чіткий маркер, що у нас влада недієздатна, неспроможна, корумпована. Тому що вона не може забезпечити. Автомобілі треба, щоб волонтери зібрали, перев'язочний матеріал для госпіталя, волонтери, щоб знайшли, генератори для забезпечення навіть бойових пунктів. Волонтери мають знайти про білизну пораненим, про форму, про амуніцію. Я взагалі промовчу. Про дрони, це все на волонтерах. А що у нас робить Міноборони? Картоплю по сімнадцять гривень? Чи яйця по сімнадцять гривень продає, а картоплю по скільки там, курятину? Оце у нас робить влада. І ніякої відповідальності. Ходять, посміхаються, цілуються, красиві нам помпезні речі видають, а ситуація тільки гірша. Гірша для бізнесу. І я не військовий, але те, що бачу, споглядаю в новинах, гірше і для країни в цілому. Ми втрачаємо території. Ми втрачаємо території. Нас годують контрнаступом, але насправді ми втрачаємо території. І це страшно. Волонтерський потенціал, потенціал згасає, бо люди збіднішають і не можуть уже допомагати. Не можуть допомагати в тій мірі. І мене це лякає, що якщо волонтерство впаде на нівець, щоб ми взагалі не втратили позиції і не почали програвати клятим москалям. Тому багато запитань, друзі. Я чекаю від вас відповіді у вигляді коментарів. Як ви бачите і що ми робимо? Тільки розумійте, що під вашою відповіддю мають слідувати наслідком дії. Якщо ви сказали, що так, виходимо, протестуємо, то вважайте на те, що буду вам першого турбувати. Ви ж сказали, що виходимо, то виходимо. Щоб не вийшло так, що вийде горстка самих сміливих, їх просто запакують і запресують. Якщо ми беремо на себе таку відповідальність, то виходимо і боремося, вимагаємо перегляду цих рішень і прийняття справедливих законів, направлених на розвиток українського суспільства, української нації. А держава – це вже як наслідок. Тому, друзі, Протести наші будуть тоді, коли ви самі визначитесь і скажете, що пора. Коли ви зрозумієте, що влада нам бреше, зрозумієте в своїй більшості. Влада нас вважає за дурнів і постійно нас ошукує і паразитує на нас. На жаль, так. Влада довела до війни. Знаєте, як створили проблему, з нею героїчно потім борються. Коли треба було передбачити цю проблему, вони для того у владі, треба було мінувати всі підходи, барикадувати, робити форпост, робити укріплення, готуватися, а не розказувати, що у нас все буде добре. Навіть тоді, коли американці попереджали неодноразово. Ну, це окрема історія для окремого стріму. Це стрім, в першу чергу, для підприємців і про підприємців. Тому, друзі, колеги, визначаємось, визначайтесь ви. В першу чергу ви. Що будемо робити? Як будемо виживати? Боремося чи ні? SaveФОП, Save Ukraine. Збережіть підприємців, збережете Україну. Freedom, Opportunity, Private Property. Свободи, можливості, приватна власність. Це те, за що треба і варто боротися. Гарного дня!